Наскільки небезпечним може стати бажання бути життєво важливим для іншої людини? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Жінка на ім'я Діана Шерман передчасно народжує дочку. Через трохи їй показують немовля в спеціальному боксі, і жінка запевняє усіх лікарів, що її дівчинка буде жити. сімнадцять років по тому Діана живе разом з донькою Хлоєю. Через обставини свого народження Хлоя страждає на аритмію, гемохроматоз, астму, діабет, а також частковий параліч, тому дівчина з дитинства прикута до інвалідного візка. Хлоя змушена щодня приймати безліч таблеток, вона навчається вдома і не спілкується з однолітками. Дівчина подала заявку на вступ до університету і чекає відповідь про зарахування, проте Діана, переглядаючи пошту, повідомляє доньці, що листів не надходило. Котрогось дня Діана повертається додому з супермаркету, залишає пакети і виходить на вулицю, говорячи по телефону. Хлоя тишком пробирається до покупок, щоб знайти цукерки, і випадково помічає там пляшечку із зеленими таблетками тригоксин з ім'ям Діани на етикетці. Ввечері мати приносить доньці саме ці таблетки, і Хлоя перепитує, чи точно їх треба пити, адже вона випадково побачила упаковку і на ній було ім'я Діани. Проте жінка відповідає, що це був загорнутий навколо пляшечки чек, і саме на чеку було ім'я Діани. Хлоя випиває таблетки, проте вирішує перевірити слова матері зранку. З допомогою саморобного пристрою дівчині вдається дістати пляшечку з таблетками з верхньої полиці, але тепер на ній вказане ім'я Хлої. Дівчина помічає, що етикетка з її іменем наклеєна поверх старої, на якій все ж таки вказане ім'я матері. Тому ввечері, коли Діана приносить чергову порцію ліків, Хлоя лише робить вигляд, що проковтує таблетки, і вирішує дізнатись про них більше. Вночі Хлоя пробирається до комп'ютера, щоб знайти інформацію про тригоксин, але виявляє, що в будинку немає підключення до інтернету. В цей час у темряві Діана сидить біля відключеного маршрутизатора та спостерігає за донькою. Наступного дня Хлоя через довідкове бюро намагається додзвонитись в аптеку, але оператор попереджує, що дзвінок платний і сума буде додана у щомісячну квитанцію, тому дівчина швидко кладе слухавку. Тоді Хлоя набирає випадковий номер і їй відповідає незнайомий чоловік. Дівчині ледве вдається вмовити його допомогти. Вона просить загуглити, для чого таблетки тригоксин і як вони виглядають. Незнайомець каже, що це досить сильні ліки для серця і що на всіх зображеннях препарату показана маленька червона таблетка. Пізніше Хлоя пропонує матері сходити в кіно. Під час сеансу дівчина каже, що їй потрібно в туалет, та насправді кидається в аптеку, що знаходиться через дорогу. Хлоя вмовляє фармацевта сказати, що за таблетки купувала Діана, і жінка говорить, що це ридокаїн, м'язовий релаксант для собак. Хлоя питає, що станеться, якщо ці таблетки вип'є людина, і фармацевт припускає, що після такого можуть оніміти ноги. Зрозумівши, що мати може давати їй ліки, які заважають ходити, у Хлої трапляється напад астми. Саме в ту мить в аптеку забігає Діана і непомітно для інших вколює доньці заспокійливе, щоб відвести її додому. Хлоя прокидається у своєму ліжку, але коли вона хоче вийти з кімнати, виявляє, що Діана замкнула її всередині.
Дівчина визирає на вулицю і бачить, що машини матері біля будинку немає. Тому вона робить кілька спроб відімкнути двері підручними засобами, але їй це не вдається. Просидівши деякий час у кімнаті, дівчина наважується вилізти через вікно. Вона прив'язує себе на всякий випадок дротами та вибирається на піддашок. Хлої ледве вдається дістатись вікна спальні Діани. Вона розбиває скло та залазить всередину. Раптом у дівчини знову стається напад астми, і вона ледве-ледве встигає доповзти до своєї кімнати і дістати інгалятор. Прийшовши до тями, Хлоя намагається скористатись своїм автоматизованим пандусом для інвалідного візка, щоб спуститися вниз, але виявляє, що Діана перерізала шнур живлення. Тоді дівчина кидає свій візок зі сходів і випадково падає й сама, отримавши незначні травми. В якийсь момент Хлоя розуміє, що вона може рухати одним із пальців на нозі через те, що не приймала лідокаїн протягом кількох днів. Хлоя з усіх сил намагається чим швидше від'їхати подалі від будинку. Раптом вона чує звук автомобіля і, злякавшись, ховається в кущі. Але це виявляється їх листоноша Том. Дівчина помічає, що колесо її візка застрягло у багнюці, і вона ледве встигає вибратись, щоб зупинити Тома. Хлоя благає про допомогу. Вона коротко розповідає, що з нею трапилось, і просить відвести її в поліцію. Та саме в цей момент повертається Діана і помічає доньку та Тома на дорозі. Жінка просить листоношу повернути їй Хлою. Вона каже, що лікар призначив доньці нові таблетки, і через них у дівчини стаються галюцинації. Діана переконує, що ніколи не зробила б нічого поганого для Хлої, і просить дозволити їм повернутися додому. Проте ці вмовляння виявляються безуспішними, і Том каже, що при всій повазі він повинен відвести Хлою або в лікарню, або в поліцію. Діана, не маючи вибору, погоджується. Але коли чоловік іде до свого фургону, щоб закрити двері, Діана вводить йому в шию смертельну дозу заспокійливого. Через побачене у Хлої знову відбувається напад астми, і вона втрачає свідомість. Кілька годин по тому Хлоя прокидається в підвалі свого будинку. Вона помічає там коробку з листами і знаходить купу повідомлень про зарахування в університети. Дівчина розуміє, що Діана весь час перехоплювала ці листи. На полиці біля протилежної стіни Хлоя помічає коробку, яка підписана як Діана Баранвей. Дівчина рушає в ту сторону і помічає, що її візок прикутий ланцюгом до сталевого стовпа. Тоді Хлоя, повзучи на руках, все ж дістає коробку і знаходить у ній фотографії та документи. Дівчина бачить, що на своїх дитячих світлинах виглядає абсолютно здоровою та стоїть на обох ногах. Вона також помічає свідоцтво про смерть дівчинки на ім'я Хлоя, яка померла через дві години після її народження, і статтю про пару, у якої викрали дитину просто в лікарні. Виявляється, у Діани народилася дівчинка із цілим букетом захворювань, і прожила вона лише дві години, після чого вбита горем жінка викрала новонароджену крихітку із пологового відділення.
Несподівано у підвал заходить Діана. Хлоя звинувачує її у навмисному доведенні до хворобливого стану, проте Діана наполягає, що все, що вона робила, було для того, щоб допомогти та захистити Хлою. Але обдумавши все, що учинила Діана, дівчина каже, що вона робила це заради самої себе, а не заради доньки. Тоді розлючена жінка наповнює шприц розчинником фарби і каже, що це змусить Хлою про все забути. Дівчина в істериці благає не робити їй боляче і разом з тим встигає доповзти до комірчини. Хлоя замикається зсередини, а Діана просить її впустити, адже все, що вона робить, для блага доньки, хоч зараз дівчина цього і не розуміє. Будучи наляканою, але розуміючи, що названа матір не дасть їй померти, Хлоя ковтає розчин органофосфату, що змушує Діану терміново доставити дівчину до лікарні. Хлоя приходить до тями в лікарняній палаті, інтубована і ледве здатна рухатись. В цей час Діана намагається вмовити лікарів виписати Хлою та відпустити їх додому. Але вони категорично відмовляються це робити до огляду дівчини психіатром. Хлоя подає знак медсестрі та приносить їй блокнот та олівець. Дівчина намагається написати в блокноті слово «мама», проте сигналізація, що включилась, змушує медсестру покинути палату. Скориставшись метушнею, Діана проникає в палату та викрадає Хлою. Повернувшись назад, медсестра виявляє порожнє ліжко, а у блокноті написане слово «мама». Жінка сповіщає охорону лікарні про пропажу пацієнтки. Діана розуміє, що їх почали шукати, тому дістає пістолет, який прихопила з собою, і в паніці намагається знайти вихід. Та несподівано інвалідний візок перестає рухатись. Хлоя змогла притиснути ноги до підлоги завдяки релаксанту, що вийшов з її організму. Діана благає свою доньку повернутися з нею додому, але Хлоя зухвало відповідає, що жінка їй більше не потрібна. Діана каже, що в такому разі вона зробить так, що знову стане потрібною, і направляє пістолет на Хлою. В цю мить їх знаходять охоронці і вистрілюють Діані в руку, внаслідок цього жінка падає зі сходів. Через сім років після цього Хлоя, котра все ще користується візком, але вже здатна ходити за допомогою тростини, прибуває до виправної установи. У палаті Хлоя розповідає про свого чоловіка, дітей та роботу паралізованій Діані. Хлоя каже, що все ще любить її, а потім дістає з-під язика таблетки лідокаїну і просить матір відкрити рот. З цього стає зрозумілим, що параліч Діани викликаний тривалим прийомом релаксанту, яким її потай труїть Хлоя.
Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!